двадцятого листопада тисяча шістсот сорок восьмого року у Варшаві елекційний сейм обрав новим королем польським і великим князем литовським, руським і жемайтійським Яна Другого Казимира Вазу, молодшого брата покійного короля Владислава четвертого. Його головним завданням було вирішення козацької проблеми. Військо Богдана Хмельницького стояло біля стін польського Замостя. Коронна армія загинула ще в травні, а посполите рушення було знищене у вересні. Ще під час виборчої кампанії Ян Казимир установив таємні зв'язки з Богданом Хмельницьким. Козацький гетьман на той момент ще прагнув зробити королем лояльну до себе людину, яка могла би задовольнити козацькі вимоги. Власне, сама облога Замостя здійснювалася для того, щоб допомогти Яну Казимиру виграти вибори. Паралельно з цією операцією гетьман поширював серед польської шляхти заклики обрати королем саме Яна Казимира. Мовляв, як тільки він стане королем, то Хмельницький відступить назад в Україну. Узяти добре укріплену фортецю в умовах осінньої розпутиці та епідемії чуми було неможливо. Тому облога Замостя була більше політичним кроком, аніж військовим. Через день після обрання Яна Казимира королем Хмельницький у своєму таборі під Замостям прийняв його представника Якуба Смяровського. На зібраній старшинській раді, на яку не запросили затятого противника переговорів Максима Кривоноса, гетьман і козацька верхівка визнали Яна Казимира своїм королем і погодилися відступити. Рядові козаки були проти цього рішення, але гетьман переконав їх, пославшись на чуму. На додачу, якраз саме у цей момент начебто від чуми помер Максим Кривоніс, який був лідером козацьких радикалів. На листопад тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький ще не дозрів до ідеї створення власної держави. Щоб це зрозуміти, йому знадобився тріумфальний в'їзд у Київ, а також зустріч з єрусалимським патріархом Паїсієм, який переконав його у своїй богообраності і великій історичній місії. А наприкінці листопада тисяча шістсот сорок восьмого року гетьман вважав, що досяг стелі своїх можливостей. Війська шляхти були розгромлені, маєтки магнатів захоплені, свій король є, у руках козаків є три воєводства. Тому Богдан легко залишив Галичину і Волинь. Попри те, що тут ще влітку був великий повстанський рух, гетьман навіть не спробував залишити тут свої гарнізони. У результаті вже взимку тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого років шляхетські війська розбили місцевих повстанців. У руках Речі Посполитої залишилися великі ресурси Галичини і Волині, зокрема людські. Упродовж наступних років саме цей край стане ареною бойових дій, а сам Хмельницький остаточно налаштує місцевих мешканців проти себе тим, що віддаватиме ці землі на розграбування спершу кримцям, а потім і московитам.
Ян Другий Казимир, звісно, не був другом козацтва. Для нього Хмельниччина була бунтом непокірних підданих проти свого законного володаря. Крім того, козаки діяли у союзі з Кримським ханством, яке багато років було ворогом Речі Посполитої. На початку свого правління король дослухався до думки коронного канцлера Єжи Оссолінського. Той пропонував піти козакам на часткові поступки, збільшити реєстр до дванадцяти тисяч, дати амністію козакам, можливо, навіть надати якусь обмежену автономію. Але за це козаки мали допомогти шляхті повернути селян-втікачів, розірвати союз з Кримом і присягнути королю на вірність. Ян Казимир був згоден на ці умови. Він сподівався розколоти ряди повстанців і переманити на свій бік козацьку старшину. Тому в листопаді тисяча шістсот сорок восьмого року він уклав перемир'я з Хмельницьким, а в січні наступного року направив до гетьмана спеціальну комісію на чолі з Адамом Киселем. Вона мала вручити Хмельницькому надані йому королем гетьманську булаву і корогву, а також укласти нове перемир'я. Переговори відбулися у Переяславі вісімнадцятого-двадцять п'ятого лютого тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Про них я вже зробив окреме детальне відео. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Якщо коротко, то посольство Речі Посполитої провалилося. І гетьман, і його полковники ображали і принижували послів. Хмельницький навіть спілкувався з ними у п'яному вигляді. Для комісарів шоком стали заяви гетьмана, що він хоче контролювати всі українські етнічні землі аж до Вісли, і його погрози владі Речі Посполитої. Богдан відкрито заявив, що лише меч розв'яже конфлікт. Після січневої розмови з патріархом Паїсієм він уже носився з ідеєю власної держави, яка мала би мати стосунки з Річчю Посполитою такі ж самі, як Молдова з Османською імперією. Річ Посполита мала би надавати війську Запорозькому фінансову і збройну підтримку, а козаки мали би мати своє військо, адміністрацію і судочинство. Плюс на землях козацької держави скасовувалося шляхетське землеволодіння. Усе, чого домоглася делегація Киселя, це продовження перемир'я до травня. Хмельницький на це пішов лише для того, щоб мати час для збору війська і підходу Кримської орди. Проте не варто вважати, що тільки Богдан Хмельницький був палієм війни і зірвав переговори. Зовсім ні. Річ Посполита не була зацікавлена у мирному реальному вирішенні конфлікту. Польська і руська шляхта ні за що не хотіли втрачати свої багаті українські маєтки. Також вони не хотіли урівняння козаків у правах з ними. Польські і особливо руські магнати та широкі кола шляхти прагнули знищити козацтво і повернути свою владу над Україною. Щодо реалізації цих планів було дві групи шляхти. Перша хотіла невеликими поступками переманити на свій бік козацьку старшину, розколоти ряди повстанців і потім їх добити. До цієї групи належали, зокрема, Єжи Оссолінський і Адам Кисіль. Друга група виступала за безкомпромісну війну на повне знищення козацтва і була проти будь-яких переговорів.
Її яскравим представником був князь Ярема Вишневецький. Взагалі, значну частину другої групи складали саме руські шляхтичі, які вже окатоличилися і полонізувалися. Ян Казимир спершу опирався на першу групу, а після провалу місії Киселя підтримав прихильників війни до переможного кінця. Попри перемир'я, бойові дії з різною інтенсивністю тривали. На початку тисяча шістсот сорок дев'ятого року шляхетські загони придушили осередки повстань на Галичині і Волині. Литовський князь Януш Радзивіл розбив козацько-селянські загони на Поліссі. У свою чергу козаки вели активні бойові дії на Волині і Поділлі. Ще до переяславських переговорів Сейм прийняв рішення створити дев'ятнадцятитисячне військо і призначив польним гетьманом Андрія Фірлея, до речі, протестанта. Наприкінці лютого тисяча шістсот сорок дев'ятого року, тобто тоді, коли Кисіль вів переговори з Хмельницьким, військо подільського каштеляна Лянцкоронського атакувало козаків на Поділлі. Йому вдалося розбити козацького полковника Івана Федоренка, але Хмельницький негайно відправив у цей район військо брацлавського полковника Данила Нечая, яке відкинуло противника до Меджибожа. Весна тисяча шістсот сорок дев'ятого року минула для Богдана Хмельницького під знаком інтенсивної підготовки до літньої кампанії. Гетьман відправив посла Івана Кравченка у Крим по допомогу. Хан Іслам Герай погодився, але в обмін на це він висунув вимогу, щоб Хмельницький допоміг йому у поході на Москву. Потім Богдан виїхав у Мошни на Черкащині, де почав збирати військо для походу. На початку квітня у цей же район перебули перші кримські загони. Ще в січні тисяча шістсот сорок дев'ятого року Хмельницький послав у Москву своє перше посольство на чолі з Силуяном Мужиловським. Посол їхав разом з єрусалимським патріархом Паїсієм, який мав організувати зустріч козацького полковника з московським царем. Патріарх виконав доручення і переконав Олексія Михайловича прийняти Силуяна Мужиловського. Хоча Хмельницький передав у Москву прохання прийняти козаків під, під високу царську опіку, тут він лукавив. Гетьман хотів нейтралізувати Москву, адже знав, що поляки ще з літа тисяча шістсот сорок восьмого року просили царя допомогти їм придушити повстання Хмельницького. Також певний вплив мав патріарх Паїсій, який переконував гетьмана встановити дружні стосунки з православною Московією. Цар прийняв Мужиловського, але відмовився приймати козаків під свою високу государеву руку. Також він прислав до гетьмана своє посольство на чолі з Григорієм Унковським. Мужиловський спершу їхав з московитами, але потім їх обігнав і повідомив гетьмана про невдачу своєї місії. Розлючений Богдан двадцять шостого квітня відмовився особисто зустрічати послів і відправив їм на зустріч свого сина Тимоша. Проте наступного дня він таки прийняв Унковського. двадцять дев'ятого квітня Хмельницький і генеральний писар Іван Виговський провели закриту зустріч з Унковським. Московський посол чесно їм сказав, що його царська величність прийме козаків під свою високу руку лише тоді, коли вони отримають повну свободу від Польщі і Литви.
Посол посилався на умови Поляновського миру тисяча шістсот тридцять четвертого року. Мовляв, саме тому Москва не може вступити у війну з Річчю Посполитою. Гетьман почав звинувачувати царя у тому, що той боїться поляків. Унковський у відповідь сказав, що цар і так допомагає козакам тим, що продає їм хліб і сіль. Хмельницький почав тиснути на московита своїм союзом з Кримом. Гетьман говорив, що хан намагається змусити його разом піти походом на Московію, але Богдан рішуче відмовляється. Врешті-решт гетьман відпустив Унковського додому з листом до царя, де знову просив військової допомоги. Також у Москву було відправлено нове козацьке посольство на чолі з чигиринським полковником Федором Вишняком. Паралельно з московським треком Хмельницький продовжував початі ще в тисяча шістсот сорок восьмому році переговори з Трансильванією. Гетьман активно листувався з князем Дьордем другим Ракоці і обіцяв його зробити новим польським королем. Проте переговори закінчилися невдачею, князь не наважився вступити у війну. дев'ятого травня тисяча шістсот сорок дев'ятого року король Ян другий Казимир оголосив про збір посполитого рушення проти козаків. двадцять другого травня він наказав Фірлею розпочати наступ на Поділля. Задум короля був наступним. Фірлей мав завдати поразки козакам і захопити Поділля, а потім для розвитку успіху у бій мали вступити найманці короля і посполите рушення. У цей же час литовське військо Януша Радзивіла мало вторгнутися в Україну з півночі і вдарити у тил козакам. першого червня війська Фірлея перейшли в наступ. Йому вдалося захопити Заслав, Звягель, Остропіль і Шепетівку. Козацькі полки і селянські загони з великими втратами відступали на схід. У цей же час на Поліссі у битві під Загалем литовський стольник Гонсевський дощенту розбив повстанців Іллі Голоти. Війська Януша Радзивіла зайняли Гомель і Лоїв. Маючи приблизно тридцять тисяч чоловік, Хмельницький вирушив проти дванадцятитисячного війська Фірлея. При цьому гетьман подбав про свої фланги. В Умані він залишив шість тисяч козаків на чолі з полковником Федором Коробкою. Проти литовських військ Януша Радзивіла було кинуто десять тисяч козаків київського полковника Станіслава Кричевського. Наприкінці червня передові загони Хмельницького взяли Меджибіж і завдали тяжкої поразки Фірлею. Далі Хмельницький вирушив до Старокостянтинова, де очікував на підхід військ Іслама Герая. Тепер становище Фірлея стало критичним. Тому він відступив у добре укріплений Збараж. Туди ж на початку липня прибули і війська князя Яреми Вишневецького. Збараж був потужною фортецею, його укріплення були зведені у тридцятих роках сімнадцятого століття. Це був квадрат з високих валів, обмурованих тесаним камінням з кам'яними казематами і бастіонами на кутах. Навколо валів простягалися глибокі рови.
Проте Фірлей на початку навіть не організував табір. Його вояки розбрелися по довколишніх долинах і пагорбах. Лише дізнавшись про підхід військ Хмельницького, польний гетьман під стінами Збаража поспіхом почав зводити табір. На додачу між ним і Вишневецьким був конфлікт, і тому князь зі своїми вояками розбив окремий табір. дев'ятого липня тисяча шістсот сорок дев'ятого року з військом Хмельницького з'єдналася сорокатисячна армія кримського хана Іслама Герая. А десятого липня союзники раптово атакували Фірлея і Вишневецького. Кримська кіннота захопила майже увесь ворожий обоз і шість тисяч слуг та обозної челяді. Під її натиском Вишневецький з боєм відступив у табір Фірлея. Хмельницький прийняв рішення ретельно підготувати штурм укріпленого польсько-руського табору. Козацька артилерія дві доби нещадно обстрілювала позиції противника. Нарешті вранці тринадцятого липня розпочався штурм ворожих позицій. Першим в атаку гетьман кинув погано озброєні загони селян і міщан. Звісно, що вони зазнали величезних втрат, але ціною своїх життів вони змогли ослабити ворожу оборону. Далі у бій вступили досвідчені козацькі піхотинці, а також кримська кіннота. Проте захисники Збаража билися відчайдушно. Треба віддати належне князю Яремі Вишневецькому, який фактично замінив бездарного Фірлея. Своїми енергійними діями і контратаками він врятував військо Речі Посполитої від повної катастрофи. Козацько-кримський штурм повністю провалився, і тому союзники були змушені відступити на вихідні позиції. Вишневецький і Олександр Конецпольський спробували розірвати союз гетьмана з ханом. За допомогою подарунків вони переконали деяких кримських мурз організувати зустріч з візиром хана Сефер Кази Агою. Той погодився, але відмовився кидати козаків. Візир сказав, що козаки більше платять, і тому хан буде воювати на їхньому боці. Незабаром Хмельницький прийняв рішення перейти до тривалої облоги. Козаки збудували навколо війська Речі Посполитої власні вали і укріплення та повністю блокували противника. Дев'ять днів безперервно тривав артилерійський обстріл позицій противника. Паралельно гетьман влаштовував штурми, які, правда, не мали великих успіхів. До кінця липня становище оточених у Збаражі військ Речі Посполитої ставало нестерпним. Оточені страждали від голоду, спраги і хвороб. Проте вони ще трималися, і в них були реальні надії на порятунок. Облога Збаража сплутала всі карти Хмельницькому. Гетьман застряг і зазнав відчутних втрат. Загинули тисячі козаків і селян. Серед убитих був і відомий полковник Станіслав Мрозовицький, про якого у народі склали пісню «Ой, морози, Морозенку».
Поки Хмельницький стояв під Збаражем, Ян Казимир уже зібрав нову армію і поспішав на виручку оточеним. На додачу Януш Радзивіл під Лоєвим розгромив Кричевського, а сам полковник помер у полоні від поранення. Про ці події я зроблю окреме відео, тому сьогодні про Лоїв згадав лише побіжно. Стратегічна ситуація складалася не на користь Хмельницького. Це швидко зрозумів генеральний писар Іван Виговський. Коли у козацькому таборі недовго перебував польський парламентар з оточеного Збаража Янецький, писар таємно з ним зустрівся. Виговський почав його переконувати в тому, що служить козакам не з власної волі, а через примус. Мовляв, його родичі є заручниками Хмельницького. Хмельницький розумів, що кожен втрачений ним день під стінами Збаража лише погіршує його становище. Тому після провалу чергового штурму сьомого серпня він прийняв рішення залишити для облоги мінімальні сили, а з основним військом вирушити назустріч королю. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте серпня сорок тисяч козаків і двадцять тисяч кримців тихо знялися з позицій і вирушили на захід. Для блокади Збаража було залишено лише двадцять тисяч кримських татар. тринадцятого серпня двадцятитисячне, перепрошую, військо Яна Казимира дісталося містечка Зборів. Король не мав жодних даних про дії Хмельницького і тому спокійно готувався до переправи через річку Стрипа. На всяк випадок він вислав кінну розвідку, яка проте нічого не виявила. п'ятнадцятого серпня військо Речі Посполитої почало переправу через Стрипу. Саме у цей момент сюди підійшло козацько-кримське військо. Козацькі полки атакували авангард ворожої армії на чолі з Корецьким. У цей же час кримська кіннота з флангів ударила по тилам Яна Казимира. Під удар татар потрапили корогви Перемишльської і львівської шляхти. Зав'язався запеклий бій. Ян Казимир, який пройшов сувору школу Смоленської і тридцятилітньої воєн, зразу зрозумів, що його намагаються оточити. Тому він кинув на поміч Корецькому тридцять корогв, але ті були розбиті. Було вбито тисячу жовнірів, загинули київський чашник Феліціан Тишкевич, небіж коронного канцлера Бальдвін Осолінський, князь Четвертинський, староста Ян Ржечинський та багато інших відомих шляхтичів. Незважаючи на героїчний опір львівського посполитого рушення, кримці захопили більшу частину обозу. Ян Казимир не збирався здаватися, він наказав спорудити укріплений табір і зайняв там оборону. Попри тяжкі втрати, у короля ще були козирі, сильна артилерія і досвідчені німецькі найманці. Саме завдяки шквальному гарматному вогню і мужності німців удалося відбити першу атаку на табір.
У той час, як німецькі найманці і руська шляхта героїчно билися, польські шляхтичі у паніці тікали. Король з мечем і прапором в руках намагався зупинити своїх співвітчизників, але це було марно. Лише німецькі найманці врятували Яна Казимира від цілковитого розгрому. Захопити табір королівської армії козаки і кримці не змогли, тому вони взяли його в облогу. Увечері п'ятнадцятого серпня Ян Казимир зібрав нараду сенаторів щодо подальших дій. Учасники зібрання висунули дві пропозиції. Перша полягала в тому, щоб таємно вивести короля з табору, щоб той не потрапив до рук ворога. Друга – почати переговори з кримським ханом, щоб укласти з ним мир і вивести його з війни. Король рішуче відмовився залишати власне військо, і тому було прийнято другий варіант. У ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте серпня Ян Казимир та Іслам Герай обмінялися листами. Кримський хан мав свої плани, які не співпадали з цілями Богдана Хмельницького. Як справжній державний діяч Іслам Герай переймався проблемами кримського юрту. Він справедливо побоювався союзу Речі Посполитої з Московією проти Криму. Ще у тисяча шістсот тридцять четвертому році під час укладення Поляновського мирного договору Річ Посполита домовилася з Московією про спільні дії проти кримців і турків. Тому Іслам Герай хотів унеможливити польсько-московський союз. Хан підтримав повстання Богдана Хмельницького у своїх інтересах. Він хотів зробити військо Запорозьке своїм васалом, яке ще й було би буфером для захисту Криму від поляків і Москви. Далі хан прагнув залучити Хмельницького у майбутню війну з Московією. Адже саме Москва була для Криму ворогом номер один. Іслам Герай хотів контролювати потугу війська Запорозького. Він не був зацікавлений у його могутності, але й не хотів його поразки. Для хана було би вигідним взаємне ослаблення Речі Посполитої і козаків. В цілому для Кримського ханства стратегія Іслама Герая виявилася дуже ефективною. Його дії відтермінували укладення Московсько-Польського союзу проти Криму аж до тисяча шістсот вісімдесят шостого року. В українській історіографії дії Іслама Герая під Зборовом трактуються як зрада. Проте це неправильна позиція, адже хан зразу ж повідомив гетьмана про лист Яна Казимира. Тобто не було ніякої змови хана з королем за спиною гетьмана. Хмельницький усе знав про переговори хана з королем. Під час переговорів найкращий аргумент – це сила. Тому, попри лист Яна Казимира, козаки і кримці вранці шістнадцятого серпня відновили наступ. Під загрозою повного розгрому король негайно пішов на поступки союзникам. Для переговорів було відправлено коронного канцлера Єжи Осолінського. З ним зустрівся кримський візир Сефер Кази-ага, який відстоював не тільки інтереси Криму, а й інтереси козаків. Він висунув вимогу встановити козацький реєстр у сорок тисяч чоловік, надати їм три воєводства і визнати Хмельницького гетьманом.
Також Річ Посполита мала дозволити кримцям брати язир на своїй території, виплатити Криму зразу двадцять тисяч злотих і далі кожного року платити упоминки. Осолінський був змушений на все це погодитися. Яка ж була позиція Хмельницького у цих переговорах і що він міг зробити? Він був змушений покладатися лише на волю хана. Справа в тім, що за тогочасним міжнародним правом Хмельницький був нелегітимним ватажком бунтівників. Він не належав до жодної правлячої династії, і тому у тогочасній, в основному монархічній Європі ніякої легітимності він не мав. А от кримський хан і польський король були суверенними монархами. Саме тому Зборівський мирний договір був укладений між Річчю Посполитою і Кримським ханством, а не між Річчю Посполитою і козаками, як про це пишуть у шкільних підручниках. Військо Запорозьке обидві держави не вважали договірною стороною. Козакам король дав декларацію королівської ласки, але це не була угода між Яном Казимиром і Хмельницьким. Король, згідно умов договору з кримським ханом, надав своїм підданим певну автономію. Про Зборівський мирний договір і декларацію королівської ласки я зроблю окреме відео, тому що там треба детально розібрати ці документи і їхній статус. Думаю, що це відео вийде дуже скоро. А поки що коротко підсумуємо. У літній кампанії тисяча шістсот сорок дев'ятого року Хмельницький переніс бойові дії на територію противника. Тобто бойові дії не йшли на території війська Запорозького. Проте розгромити ворога йому не вдалося. Облога Збаража стала стратегічною поразкою гетьмана. Взяти фортецю він так і не зміг. Уцілілі жовніри змогли протриматися до укладення Зборівського договору і лише тоді залишили Збараж. Під його стінами гетьман втратив дорогоцінний час. Під Зборовим він завдав тяжкої поразки королю, але через своє непевне правове міжнародне становище він був змушений погодитися на переговори через кримського хана. Зборівський мирний договір Речі Посполитої і Кримського ханства дав війську Запорозькому автономію, гарантом чого виступив кримський хан. Загалом у кампанії тисяча шістсот сорок дев'ятого року над Хмельницьким уперше з'явився привид поразки. В цілому невдала облога Збаража і повний розгром козаків під Лоєвим показали крихкість військового становища війська Запорозького. Провал у переговорах з Московією і Трансильванією і протиріччя з кримським ханом ставили козацьку державу у тяжке міжнародне становище. Про те, як Богдан Хмельницький намагався вийти з цієї ситуації, ми поговоримо у наступних відео. А що ви, дорогі друзі, думаєте про літню кампанію тисяча шістсот сорок дев'ятого року? Зокрема, про облогу Збаража і бої під Зборовим. Ну а також, як ви особисто оцінюєте якраз укладення Зборівського мирного договору і позицію кримського хана та Богдана Хмельницького під час цих подій? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!